Е, Остання позиція президента, яка була озвучена на форумі, вона звучала таким чином, що цю формулу мають підписати всі країни, вільні демократичні країни. І ми враховуємо, що цю формулу не підпише наш ворог, але це не спричинило якихось перепон для того, щоб, наприклад, ми беремо відповідний турецький поток чи торговий поток на, через Турцію, то ми без участі Росії підписали ці документи відповідні на торгові відносини, і вони працюють. Саме з таким же підходом і пропонує президент України на сьогоднішній день підходити до питання формули миру.
Без Росії.
Без Росії, ні, якщо Росія погодиться, але ж ми ж розуміємо, що це гибель для Росії підписати капітуляцію, насамперед гибель для політичної еліти Росії, яка на сьогоднішній день існує.
Бачите, так, тобто в Росії, значить, у них свої претензії, що давайте Україна капітуляція, Україна каже, ні, давайте ви капітуляція. І ось ми, а на фронті тупік, як каже Залужний.
Ми маємо, ми, ми, ми маємо ситуацію е, крайнощів на сьогоднішній день, що дійсно е, воюючі дві країни е, на сьогоднішній день залежні від ітогів. І будь-який ітог, е, який буде мати якийсь компроміс е, в ту чи іншу сторону, він вплине на подальше існування е, політичної еліти в відповідній країні. Ми це маємо також відверто казати і, і, і зрозуміти.
Ну, на щастя, вона в нас змінна в Україні, політична еліта в нас немає такої, як там, <laughs> яка сіла і сидить.
Але, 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 але так, для наш, але для нашої країни є додатковий, можливо, основний все-таки фактор, що е, будь-який компроміс може вплинути на подальше існування нашої держави взагалі як держави в світі.
Mm-hmm. Так, це важливо, це найголовніше.
Це, це питання найголовніше і, е, напевно, тут є співпадання інтересів е, влади на сьогоднішній день в нашій країні і майбутнього нашої держави. Це гарно.
Ну, збереження, ага. збереження держави – це в тому числі збереження армії, а збереження армії – це збереження фронту і утримання цього фронту. Тому тут, тут важливий момент, перед чим і чим ми стоїмо, між чим і чим ми зараз обираємо в тих умовах, яких, які склалися. Так, от, як
А в нас немає, в нас немає вибору, я ще раз скажу, або ми е, маємо ризик втратити нашу державу, а ми, або ми маємо зберегти її. Е, на сьогоднішній день не, існу, не існує, не існує якихось можливих формул, на які б погодилася б Росія, які зберігали, зберегли б нашу державу в майбутньому.
втратити військовим шляхом.
Не існує. І більш того, на сьогоднішній день не існує причин для нашого ворога, на жаль, не існує причин підписувати будь-які угоди, які б дозволяли зберегтись нашій країні.
Угу. А в цілому, на сьогоднішній день нам важливо, необхідно залучення Туреччини до нашого питання. З огляду на те, що от на днях, ем, я не пам'ятаю, здається, Wall Street Journal опублікував е, тези певної угоди, яку ми мали, обговорювали щодо підписання е, певних таких перемовин у двадцять другому році.
Wall Street Journal, так.
Там якраз ми наполягали на включенні Туреччини як е, третьої сторони, да, гаранта безпеки.
Гаранта безпеки, так. А Росія Білорусь хотіла залучити, так.
Да, да, от дякую. Росія якраз на Білорусь наполягала. Минуло два роки. Ми бачили певні дії, як себе поводила Туреччина, зокрема, як вона прогиналася перед Росією щодо зернової угоди. Зараз, на сьогоднішній день, нам це ще необхідно, потрібно, щоб Туреччина включалася в це питання?
Нам потрібно включення будь-якої, будь-якого суб'єкта, який підтримувати формулу миру нашої країни, яку ми пропонуємо на сьогоднішній день.
Формула миру.
А Туреччина взагалі, вона зі своєї історії завжди е, присутня була на е, політичному, е, на, на політичній території, скажімо так, коли виникають ті чи інші конфлікти, mm-hmm. як країна, яка впливає на вирішення тих чи інших конфліктів, тим паче, які знаходяться біля неї або в сфері її геополітичних інтересів.
Ну, звичайно, Чорне море це на